Місто Гандія, сонячна Іспанія. Показую квартиру на продаж невелику, однокімнатну, з однією спальнею, з кухнею, з усім, що не потрібно, недалеко від моря. Подивіться, який буде варіант на літо, щоб здавати в оренду, або навіть щоб жити кожен рік. Значить, квартира має це одна спальня, одна шафа ось такого плану, роздвижного, і маємо хол. Значить, що у нас є в холі? Диван стоїть, якісь певні меблі, не вистачає телевізору. Ось тут столик такий невеликий, немаленький. Санвузол гарний, відремонтований. Ось такого плану. Душова кабіна, бачите, все гарно, опрятно, з вентиляцією, світодіодним освітленням. І показую кухню. Кухня також невелика, але модернова. Ось такої пральної машинки я ще не бачив, невеликого розміру на 4 кілограми. Так, холодильник, техніка не стара. І показую, в якому стані. В гарному стані. Значить, і квартира має патіо. Також тут можна поставити столик, так, стільчики і зробити собі на літній або навіть на круглий рік зробити собі, ось бачите, і воно відкрите частково, тобто воно не повністю закрите. Дуже непоганий варіант по супер ціні. Дивіться, яка ціна, і кого цікавить, звертайтесь, задавайте питання, допоможемо купити дану квартиру. Показую ще раз, спальня ось такого плану. Непогано. Ну, ремонт непоганий, як по іспанським міркам, непоганий навіть ремонт. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся.